Вітаю на головному променаді міста Тячів. За одну хвилину ходьби центр. За п'ятсот метрів ваші діти опиняться в одній з чотирьох шкіл міста. За три хвилини машиною ви будете на головній спортивній арені. А решта – супермаркети, кафе, аптека, студія краси за крок від дому. Якщо ваша квартира знаходиться в житловому кварталі Sky City. Але це далеко не всі переваги комплексу. Пропоную на все подивитись зсередини і перейти до самого звіту з будмайданчику. Перша та друга секції. Завершили кладочні роботи внутрішніх стін та перегородок. Розпочали роботи по машинній штукатурці квартир. Триває монтаж інженерних систем дощової каналізації. На сьомому поверсі завершують встановлення віконних конструкцій. Розпочали монтаж систем водопостачання та відведення конденсату. Тривають роботи по влаштуванню покрівлі та мокрого фасаду. Третя та шоста секції. Завершили роботи по влаштуванню монолітного каркасу та парапетів покрівлі. Тривають роботи по влаштуванню кладки стін. Дізнавайтеся про нові можливості інвестування та купівлю нерухомості в житловому кварталі Sky City безпосередньо у відділі продажів. Місто Тячів, вулиця Пруниці, тридцять. До зустрічі!